Друзі, вітаю вас. Понеділок, ранок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Почну з гарної новини, а потім перейдемо до серйозних питань, да, які я хочу от просто висловити своє бачення, свою думку в ці п'ять хвилин, і щоб ви також, друзі, про це подумали. А хороша новина, гарна, це Генштаб підтвердив ураження заводу в Єлабузі в Татарстані, де збирають російські шахеди. Вони їх називають «Герані». Цей об'єкт В П К російських окупантів використовується для виготов... для виготовлення те... тестування і запуску ударних безпілотних літальних апаратів по території України, зокрема по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Підтверджено, що засоби ураження досягли району цілі, це наші засоби ураження. Результати уточнюються, але ураження було і воно підтверджено. Що там ми погасили, подивимося. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Російську Федерацію припинити збройну агресію проти України. Про це ми поговоримо ввечері більш розлого. У мене тут є дуже цікаві думки. І наші думки, і ми їх з вами обговоримо. Я вас прошу підписатися, натиснути, натиснути дзвоничок. І давайте ми е, з вами просто обсудимо те, що зараз ну так відбувається. Я написав пост. Я написав пост на Фейсбуці, де, за, за, де затронув е, декілька питань. Перше питання, що наша держава, якщо поважає іноземних громадян, а в цей час не помічає громадян своєї країни, ну це рано чи пізно погано закінчиться. Не можна бачити і казати, що це класні громадяни, це приїхали, це класні е, американці, це італійці, а ось це там поляки. Але в цей час не бачити, як потерпають свої громадяни, особливо біженці. Я сьогодні буду на, на це підкреслювати, особливо біженці, особливо люди, які е, на півсім'ї зараз, половина воюють, половина вдома. Хто кому, чим і як допомагає. Ми бачимо вже героїв загинувших, да, загиблих, але чомусь ми не бачимо те, що відбувається неправильно у нас. Я вважаю, якщо держава цього робити не буде, це погано закінчиться для держави. Рано чи пізно, друзі, рано чи пізно, згадайте Радянський Союз. Там будь-який іноземець був Бог, а своїх принижували до кінця. І що? Ми йдемо поганою стежкою. Ось тут ми йдемо поганою стежкою. Далі я затронув тому по, по посту. Цей пост в Телеграмі. Зайдіть в Телеграм, подивитесь, там чітко написано. Ви побачите цей пост. В Телеграмі всі оперативні, оперативні новини. Все, що хочете швидко, там.
Так от друге питання. Якщо держава виконує міжнародні конвенції і вбивцями з іншої держави опікується краще, ніж навіть злочинцями з своєї країни, а це правда, не говорячи вже про біженців чи навіть частини пенсіонерів, то це поганий дзвіночок для держави. Дуже поганий. Я подивився е- Золкіна, який був е- знову в е- тюремному закладі, де сидять колаборантки. Ви бачили це? Подивіться. Я рекомендую дивитися Золкіна. Це дуже повчальна, повчальне такі відео у нього, повчальні канали у нього. Ось іменно, де він розмовляє з росіянами, колаборантами, де він проводить ці екскурси. Ви подивіться, оці колаборантки, перед цим було полонені росіяни, вони сплять на дерев'яних ліжках. У них телебачення, вони ходять в баню два, три, чотири, п'ять разів на день. У них крамниця, по заявкам їм привозять. У них сім-картки, телефони, вони розмовляють. У них е, кімнати відпочинку, кімнати е, релаксації, кімнати, е, ну я не знаю, а, ігрові кімнати. Там вони грають в ігри. Це що? Скажіть, це що? А в цей час жіночка, чоловік на фронті, з мого населеного пункту, вона з двома дітьми. І вона живе, і вона живе у заброшеному флігелі. Розумієте? А в цей час не можуть е, отримати медичну допомогу переселенці. А в цей час з половини переселенців зняті В П О. Я ще раз кажу, я свої В П О відправляю на фронт, але з мене також знімали. Хоча з мене не можуть зняти. Просто всі закони мені повинні платити. Да, потім через півроку мені восстановили. Я знаю дітей, яким познімали і по, рок, по, по року не платили. Це що, скажіть? Ми до вбивць відносимося на руках носимо. У нас Женевська конвенція. Та плювати на цю конвенцію. І хай мені не, не пишіть, будь ласка, що тоді нам не допоможуть, тоді нам перед Росією повзають, а вони нічого не виконують. Ніякі конвенції, ніякі договори, нічого. Вибачте, як можна виконувати якусь конвенцію? Я це не розумію. От, от мені, мені вже багато років. Але вдолбіть мені, як можна виконувати свою конвенцію, і ці люди по конвенції живуть, кр... вони є вбивцями, і вони живуть краще тих, кого вони хотіли вбити, і вони вижили. Живуть краще тих, кого вони Забрали житло, забрали батьківщину маленьку, забрали життя, забрали дітей, батьків, рідних. Як їх їм можна давати? Ні. Держава повинна дати своїм. А ось як залишиться, ось тим. А так вони повинні бути на загальних умовах. І наші, наші злочинці, які вкрав якийсь там мішок чогось або пару снікерсів, і він в грязюки, він в, він в спільній камері, в вонючій, в грязній, холодній, а ці на дерев'яних кровать, кроватях сплять. Друзі, так не може бути. Це неправильно. Це, це, цим не можна виправдовувати якісь конвенції. Ніяк не можна. І я вам хочу сказати, це також в майбутньому буде дуже погано. Колись це закінчиться. Повірте мені, люди терплять всі дуже довго, але колись це закінчиться. І інше. Ввечері ми поговоримо. Я хочу нагадати вам слова посла Ізраїлю Міхаеля Бродського. Він сказав, армія не може бути сильною, якщо в ній не служать діти державних посадовців та еліт країни. Це ж просто. Ну, якщо там ще можна зі мною, знаєте, сперечатися, то тут я не знаю, як можна зі мною не погодитися. Не може бути армія сильною, якщо ніхто з верхівки держави не служить в армії. Ввечері ми це також розлуга, я вам з даними, я вам з документами все це покажу. Так не може бути. Це крах країни прийде рано чи пізно, друзі. Схамениться, або змінимося, або загинемо. Я хочу подякувати за донати. Вибачте, я, я позавчора в прямому ефірі не подякував. Зараз буде це довго, але за суботу і за неділю. Вибачте, друзі, я дякую за те, що ви допомагаєте. Дуже велика-велика вам подяка. Дякую Максимчук Володимиру. Два перекази сразу. Омельченко Олені п'ятдесят на п'ятдесят, Мельник Світлані, Редіної Надії, Лапчук Зиновію, два перекази, Остапчук Ользі, Вовненка Петру, Возній Людмили, Липницької Любові, Дані, Данілович Анатолію, Грах Олені, Полив'яному Миколі двадцять на вісімдесят. Дякую вам, пане Миколе, велика подяка. Лазебник Валерій, Оксану Ковальовій, Кирилюк Ірини, Клименко Олександра, Бойко Наталії, Лобач Дмитру і Барані Марини. Це субота. Дякую вам всім. Дуже велика подяка за допомогу. Ми працюємо, ми робимо, і ми потім будемо встановлювати порядки в своїй державі. І це правда, друзі. Подивитесь. Вчорашні Недільні перекази. Хрущова Тетяна, два перекази. Дякую вам, пані Тетяна. Безверх, Безверхий Анатолій, Скрипа Євгенія, Скрипа Євгенія, Молчанець Микола, Ковальова Оксана, Фабіанчук Петро, Гребенчук Ганна, Лазебник Валерій, Соляник Людмила, Адаше, А- Адашавич Олександра. Два перекази, один на канал. Дякую вам, пані, пані Олександра. Ілляшенко Лариса і Кириченко Юрій. Дякую вам. Торубара Марія. Велика вам подяка. Друзі, до вечора, до вечора. Ввечері цікава наша зустріч. Україна переможе.